Багато американців, які підтримують Україну, запитують мене чому український посол досі у Вашингтоні? Чому вона все ще там? Як вона планує працювати з Білим домом? Як вона планує працювати з Конгресом і Сенатом? Вона для них персона нон грата. Чому вона досі там? Який у цьому сенс? Для цього не потрібно бути генієм, щоб зрозуміти я працював у чотирьох різних американських посольствах. Я ніколи не чув про такий випадок. Зазвичай це вирішується неофіційно, десь у так би мовити, закритій кімнаті, де просто кажуть: позбуться цього посла, або позбуться цього дипломата у нас із ним не складається. І зазвичай вони просто їдуть або якщо ти сидиш за столом. І тобі кажуть, «Слухай, я не хочу, щоб ти більше був у моєму домі. Я хочу, щоб ти пішов. Ти поводишся неправильно. Мені це не подобається. Навіщо залишатися і далі сидіти за столом, будучи гостем у моєму домі? Ти б сказав, дякую. Я зробив усе, що міг. напевно, не вийшло так, як усі хотіли. Можливо, час змінити ситуацію, можливо, хтось інший має зайняти моє місце. Навіщо залишатися і дратувати конгрес? Тобто американський народ і білий дім у чому сенс? але український посол все ще там.